Пам'ятаєте Q5, яку ми вам показували, там, де двигунчик просто, ну, дрова. Бачимо тут вже два двигуна, один і другий. Один і другий. Коротше, цей двигунчик у нас, яка проблема по ньому була? По цьому двигуну у нас, ну, коротше, піндець распредвалам. Распредвалам похавала постіль. Хто не знає, тут постіль іде без вкладишей. Просто у нас распредвал ложиться на постельку. І для того, щоб відремонтувати цю постельку, це що треба зробити? Правильно, поміняти головку. Поменять головку. Короче, посчитали туда-сюда, поменять головку. Короче, там ще ланцюги, куча всього. Короче, такий геморрой, щоб було проще просто знайти інший двигун і поставити інший двигун там, де у нього більш-менш все нормально. Зараз новий двигунчик, новий беушний двигунчик у нас, бачите, на верстаке. Ми його повністю також перепаковуємо, міняємо там цепочки, тобто робимо все повністю по обслуговуванню, щоб ми його поставили, він не тік, все було хорошо і все було нормально. Тому, друзі, отак от, не затаскуйте ТСАчики свої, вчасно їх обслуговуйте. А що кушає распредвали, знаєте? Напишіть мені в коментарях, що кушає двигунчик распредвали. От цікаво. Ви у нас експерти, там всі пишете, що там дорого, дешево, а це можна було зробити так, а це можна було зробити сяк, коротше, і так далі. Ви більше знаєте. От напишіть, що хаває распредвали. І напишіть, як це починити, не міняючи головку.